Привіт, друзі! Розпочинаю свій ранок і ось з ось такого прекрасного букета троянд. Ними привітала моя бабуся, так як у нас сьогодні річниця весілля. Власне, вітаннями від моєї бабусі я розпочинаю свій день на день народження, але цього року ми не святкували мій день народження тут вдома, тому вона привітала мене з річницею весілля, і мені так приємно це стало. Вона каже, не хочу відступати від наших традицій. Дуже їй за це вдячна. Мій туалетний столик, і поставила сюди такі чудові домашні троянди, ароматні. А мама також вирізала з нашої клумби. Ці взагалі пахнуть вірно приємно. Ось такі гарнесенькі трояндочки. Тому мама мене також зранку з чоловіком привітала. І це мій букетик. А ось такою орхідейкою мене зранку привітав чоловік. Всього розпустилось три, така свіжа орхідейка. Тому <laughs> дуже приємно. На моєму столику ось скільки уже стоїть букетиків. Дуже задоволена. Такий сьогодні приємний день. Зараз пообідаємо, сядемо. Ну і, власне, все. Закінчимо, проведемо цей вихідний.
А тим часом я готую чотири яєчка, каву, можна розчинну, можна мелену, і буду готувати тірамісу. В мене є для цього всі інгредієнти. Тірамісу я готую вдруге в житті, але перший раз я його якось так <laughs> незрозуміло готувала, тому цей раз готую за маминим рецептом. Моя свекруха найсмачніше, як на мій погляд, робить тірамісу. Маскарпоне, звичайно, в мене п'ятсот грам. Цукру я використовую на ці інгредієнти десь дев'ять столових ложок. Додаю трішки, це, до речі, сіль, сіль на кінчику ложки. І що? Ми зараз розділяємо з вами жовтки від білків. чотири туди, чотири туди. Будемо окремо це все діло збивати. Сюди я, до речі, додала дві, по-моєму, столових ложки цукру. І отак от збиваємо до крутих піків, як то називається. Гарно треба збити білочок. Так, і таку ж саму процедуру робимо з жовтком, лише ми повинні це зробити на водяній бані. Добавляємо туди Четвертинку чайної ложки солі. І ось поки це все так підкипає, ми паралельно збиваємо. Також я сюди додала цукор, дві столових ложки. Беру сметану. Можливо, за класичним рецептом сметани не потрібно, але моя свекруха робить саме так. Тому я також взяла сметанку, додала ванільний цукор, перебила всю цю масу до такого, знаєте, кремообразного, кремообразної консистенції. Далі додаємо жовточки і білки. Ось виходить така жовтувата маса, вона трошечки в мене рідкувата, як на мене. От, але тим не менше тірамісу вийшло дуже смачним. Беремо печиво савоярді, в мене вийшла одна упаковочка. І викладаємо попередньо, макнувши в каву. Можна до цієї кави додати коньяк або лікер, буде ще смачніше. Але так як у мене діти дуже люблять тірамісу, я робила без алкоголю. І накладую два слої ось такого печива. Потім закриваємо кришечкою, ставимо до холодильнику і через пару годин ми отримуємо вже таку масу. В мене, на жаль, не було какао, я потерла шоколад чорний і вийшло дуже-дуже смачно. Всі прямо нахвалювали. Я рада, що мій такий перший досвід приготування тірамісу, ну, досить непогано вдався. Як на мене, мені також дуже смакувало, дітки полюбляють, і наша родина вся оцінила цей прекрасний десерт. Тому смакуйте.
Доробила тірамісу, посуд помили, тому що дуже багато. І прийшли з мамою набрати глини. Подивіться, яка в нас тут краса, як я люблю це місце. Ми тут частенько з сестричкою приходили поговорити. Краса. І ось у нас взагалі тут така місцевість, а яке тут повітря класне. Чуєте, коники цокотять? Краса. Так, і е, ось, власне, цей, ця діляночка сусідська. Вони тут щось будували, але не добудували, і тут у них є глина. Ми з собою взяли ось таку тачку, два відеречка. Послухайте, дуже сьогодні гарний день. Тому поки у нас там Сережка розпалює мангал, ми йдемо робити корисну справу.
Це червона глина?
Ну, така, червона глина.
Червона глина. Так, давай я трохи покопаю.
Він якось сміється, капець. Каже, ти представляєш, прийшов, каже, Вадим з Наташею. Ой, а він їм.
Хочу собі для букетика вирвати ось такої кашки жовтенької. Дивіться, яка краса. Клас.
Вони ж завжди зарані садили, бо це ж у їх південна сторона, поняла?
Угу. Такий натюрморт. Все. Поїхали. Ще ми собі купнули ось такі квіточки. Як вони називаються?
Циганка.
Циганка на них казали. Ще будеш?
Ні, що ти?
Одного достатньо.
Там вже насіннячко тобі кинути.
Все. Вогнище вже горить. Будемо смажити шашличок. Накриємо столик у бесідці і будемо обідати. А я таке щось цікаве взяла. Ось такі два шматочка глини. Хочу їх зараз трішки, ну, підмочити. І може в мене вдасться щось зліпити. Я розумію, що це не та глина, але таке в мене щось виникло бажання. Зараз чоловік підготавлює сердечка, їх попередньо потрібно було замочити у водичці, обрізати все зайве, ось так, як на відео, так, додаємо чесничок, спеції, перець, сіль, все за смаком, як ви любите, лимончика обов'язково збризнути, також ложечка столова чи дві сметанки і соєвого соусу трішки. Отак все на око, як то кажуть. Смажите на шампурах, як звичайний шашлик, на кострі, це дуже смачно. Сердечка коштують приблизно дев'яносто гривень за кілограм, тому раджу спробувати. Я думаю, ви не будете розчаровані. Ну що, зараз посмажимо баклажанчики з часничком і з майонезом, з помідорою і будемо вже обідати.
Ну, а після нашого сімейного обіду я зустрілася з кумою, з нашими подружками. Кума приготувала для мене ось такий торт. Ну, це типу як за день народження. Торт був смачнючий. Такий у нас приємний вийшов вечір, доки не почалась повітряна тривога, і ми всі розбіглись по домам. Ось так. І тут ще ось наш подарунок. Це брат з дівчиною подарували нам такі бокали. Так як у нас весілля нікелеве, вони сказали, що це чистий <laughs> нікель на цих бокалах. Ну, ми так пожартували, <clears throat> але я їм, однак, вдячна. Приємно дуже отримувати подарунки. Маю ось таких ось два альбома весільних. Коли ми обідали, винесла їх показати. Покажу вам також нас. Дивіться, які ми були красиві, <laughs> молоді. Така в мене сукня прикольна. Ось. Боже, які ми молоді, чесно. До невпізнанності <laughs> зараз уже. Все, тоді ще не такі були часи, як би сказати, сильно, знаєте, такі в плані оцього пафосу, святкування. Тоді все було значно легше. Ми собі посвяткували в столовій шкільній. Дуже мені сподобалося. У нас класно гості відпочили. Всі досі згадують наше весілля з таким теплом. Ось, до речі, кума, яка мені торт <laughs> привезла. Так, тому це наша така розпис. Ну, класно, приємні такі спогади. Весілля взагалі було круте. Я вам так скажу. До речі, манікюр. Тоді ще не була ця сфера, так, знаєте, е- популярною такою, як зараз. Я робила звичайний гігієнічний обрізний манікюр. І мені, звичайно, робили ось такий френчик. Покривали просто, ну, звичайним лаком. <laughs> Таким, знаєте, що він витирається. Тому ось так. Красиві, молоді. Ну, це альбом весь е, майже про нас. Да, тут різні фотографії. Ага, є тут трошки із друзями. Ну, коротше, ось так ось. А ось цей альбом, він більше як щоденники. Е, ось це ми фотографувалися на... Для шампанського нам потрібні були якісь, коротше, фотокартки, тому ми робили вже в останню хвилину.
А, тут також весільна, що є ось це, подивіться, дуже класно. Ми робили маски. <laughs> Ой, весело було. Це у нас такий дівич вечір був. Ще такі всі молоді, зелені. Я просто в шоці. Це мої батьки ось мене виряджають, продають, скажімо так. І ось завжди я дуже хотіла собі фотосесію, саме в фотостудії, саме таку, знаєте, як колись була у наших батьків, оці сині штори, <laughs> там чи будь-якого іншого кольору. Оця така, знаєте, <laughs> класична на той час така моя позиція. Ну, коротше, дуже мені хотілося, і так ми і зробили. Ну, все. А, ще, до речі, тут є, треба його підклеїти. Це наш медовий місяць. Ми відпочивали в Криму. Ось така в мене фотокартка класна є. Ой, молодість. Боже, як це чудово. Як це чудово.